Йосиф уже прийняв рішення, і саме тому далі стає ще важче. Бо після того, як він узяв Марію до себе, нічого не спростилося. Життя не стало логічнішим, пояснень не побільшало. Він жив поруч із таємницею, яка не належала йому. Із дитиною, яку мав захищати, але не міг назвати своєю. Із жінкою, яку любив, але не розумів до кінця. Бог не пояснював, як саме це має виглядати. Не давав інструкцій, як бути чоловіком у ситуації, якої ще ніколи не було. Йосиф просто прокидався щоранку, ішов до роботи, повертався. Мовчки ніс відповідальність, яка не мала жодних обіцянок. Йому не аплодували. Ніхто не приходив сказати «ти все робиш правильно». Навпаки, навколо було достатньо поглядів, у яких читалося питання «навіщо ти це взяв?» І от саме тут починається справжня тиша. Не тиша відсутності Бога, а тиша, у якій Бог не поспішає говорити вдруге. Бо перше «візьми» вже прозвучало. А далі життя. Йосиф навчився бути поруч, не володіючи, залишатися не контролюючи, любити, не маючи гарантій. Він жив у щоденності, де не було жодного моменту, який можна було б назвати героїчним. Лише вірність у дрібницях, лише присутність, лише згода бути там, де ти потрібен, навіть якщо не розумієш, навіщо. І, можливо, саме в цьому мовчанні Бог говорив найгучніше.